День третій, Жмеринка. Зараз прокинулись, зібралися, в принципі, але ще пройдемо до залізничного вокзалу, в центр, подивимося, як там взагалі. Тому що вчора ввечері ми нічого не змогли подивитись. Але, на жаль, ми тут не зможемо поставити відмітку, тому що музей, який тут представляє їх, він в неділю і в понеділок не працює. Навіть вчора в неділю ми б не змогли б ніяк поставити, хоча ми пізно приїхали. Та й сьогодні в понеділок ми теж його не поставимо. Тому в Жмеринці ми без відмітки. Погано, що тут немає от в житлі десь, де живеш, щоб там поставити, та і все. Потрібно ще десь ходити, дивитися графік роботи. Не дуже зручно в цьому плані. Жмеринський вокзал. Як твої ноги сьогодні? День 3.
День 3, ноги болять, волдирі у мене жахливі, тому сьогодні я планую йти в кроксах весь день, бо в них комфортніше. Я, звісно, не знаю, що буде з моїми ступнями, але з пальцями точно буде все ок.
А самопочуття як?
Ніяк.
Ні.
Просто ніяк.
Навпроти ретро-паб. Зайдемо, подивимося.
Мохіто 65 гривень.
Зараз снідаємо у ретро-пабі. Знаходиться біля вокзалу, прямо поряд. Такий гарний інтер'єр тут. Цей заклад є на сайті Camino Podolico як рекомендований.
Сполученням Пшемисель, Ужгород, Одеса.
Всім привіт. Дивіться на мої руки. Видно чи ні, які вони червоні. Я їх ще не встиг намастити кремом сонцезахисним. Пішли? Пірати. Іди за мною.
Ти знаєш, ти як Вірка Сердючка, я її мова, знаєш, не знаю, що я себе так чувствую.
Поснідали. Мама, мама. Так. Перше, поїли ми в ретропабі, поснідали холодними напоями. Друге, ніби забронювали місце в кемпінгу в Северинівці, куди ми будемо йти. Моя подорожня відмовилася йти далі. Я пропонував, ну, ще так трошечки далі пройти на 17 кілометрів. Вона сказала, ні, я не можу. Тому вирішили сьогодні зробити такий більш легкий день, відпочити в цьому кемпінгу, пройти небагато, а потім наступні дні вже будемо якось надолужувати. Спакуємось речі вже повністю і будемо видвигатись. На годиннику 10:20. Сонце вже неймовірно пече. У мене таке враження, що зараз літні дні це якесь от море. От коли я колись приїжджав на море, я пам'ятаю, що завжди було так жарко. І це зараз жарко скрізь. В Жмеринці, в Браїлові, в Києві, у Львові. Де б ти не був, скрізь море. Атмосфера моря. Тебе теж так?
Да, враховуючи, що я хожу в тапках для моря, то в мене море в прямому розумінні цього слова.
Спасибо. Отут ми жили, в цьому готелі в Жмеринці. Називається Автотема. Єдине, що світло пропадало, то і води щось з перебої трохи з водою були. Можливо, теж з світлом пов'язані, непонятно. Але дуже прикольно все було в номері. Води цілий бутиль, здоровий Аляска. Є тут така територія.
Ми такі м'якенькі.
Тут така територія з ландшафтним дизайном. Ввечері, коли прийшли, не було зрозуміло, куди йти. А тут написано Автотема Одеська 87. Віконечко, пункт охорони. І там же видають ключі, і там же можна розрахуватись. Ідемо далі зараз. День 3 Подільського шляху Святого Якова. Будемо переходити колії і йти в напрямку Северинівки. На захід.
Вітя знімає відео тільки для того, щоб посидіти ще, бо я йому сказала, давай пішли. А він не хоче, він достав камеру.
12 годин дня. Дуже жарко, немає тіні, сон. Ой. Взагалі не можу йти, я почав скиглити вже. Я вже кажу, що там далі це ТЦК стоїть. Я не піду.
От Марина вирвалася вперед. Ми йдемо в межах Жмеринки. Тіні мало, це подекуди якісь дерева невеличкі. Реально жара, блін, капець, плюс 35. 12 година дня, самий пік, саме сонце. Ми ніяк раніше не можемо прокинутися і зібратися. Дуже жарко. Я от дійсно задумуюсь над тим, щоб зупинитися на шляху у Барі, тому що, скоріш за все, я просто фізично не встигну пройти шлях повністю до Кам'янця. А от коли сонце палить на тебе постійно, ну це взагалі, воно так сили виїдає. Можна в теорії було би в Барі взяти там сертифікат, це рахується як частина шляху. Приїхати, наприклад, восени і пройти решту шляху від Бару вже до Кам'янця. Як варіант можна було би так робити. Ще такий момент, що спостерігаю за іншими людьми, які проходили шлях, то часто вони пишуть, що вони під'їжджали якийсь відрізок на таксі або автостопили, їх підвозили, різні способи, але суть у тому, що якусь частину то вони під'їжджали. І насправді, ну, тут нічого такого немає, розумію їх, там це там дівчата ходять, ну, в таку жару дуже складно. Тобто можна було б і до Кам'янця, якщо там під'їжджати щодня там по 10 кілометрів чи щось типу того, це вже не то буде для мене особисто. Пішки через жару, через спеку, через не можу, але пройти це самому, хай не весь шлях, але частину його, таку добру частину. 13:09 ми пройшли 5 кілометрів. Третину шляху на сьогодні подолано. Сидимо на зупинці. Жарко. Я не можу, в мене панічний сміх уже тут починався не раз. Важко. Погода, аномальна спека в Україні — це не дуже хороший час для проходження шляху Святого Якова.
Вітя хоче дійти до бару і взяти там типу, сертифікат, що він пройшов шлях. Ми йдемо до Кам'янця-Подільського.
Так ми не встигнемо. Іду вже фактично за Жмеринкою. Такий ліс тут ніби, але дорога доволі така шумна, активна. Машини проїжджають часто, і це дуже неприкольно, коли йдеш по асфальту, ніякого тротуара немає, просто обабіч дороги. Таке собі.
Марина пішла, взяла собі рол з овочами гриль. <laughs>
Там було написано овочі гриль і сир. А коли я почала їсти...
Овочі гриль і сир. А потім почала їсти і поняла, що там м'ясо є. Вона не їсть м'ясо. У мене є рол. Пройшли від заправки метрів 200-300. Йдемо по такій дорозі асфальтованій. Тут ні одна машина ще не проїхала. Мабуть, ті всі, що ми бачили до цього, вони просто їдуть до траси і там вже звертають. Ну, це добре, так можна йти хоча б. Хоча б жарко, але от воно не давить оця атмосфера, коли тебе там машина біля тебе пролітає, чи мотоцикл, чи ще щось. Да, лавашики поїли на заправці, трошки підкріпилися. О, яке гарне поле там, дивись.
Ага. Взагалі краєвид дуже гарний.
Да, краєвид гарний такий, прям пагорби.
Інстаграмний, я б сказала.
Да, інстаграмно, такі висоти тут. А тут не зрозуміло, що росте, прям поруч. Така жара, так дощів немає, а воно все ще якось росте. Не сохне. Підходимо вже до Коростівців. Зараз пройдемо це селище, потім будуть малі Коростівці. Після них лісополоса буде поруч з залізничною дорогою. А потім уже десь там має бути Северинівка, наш пункт призначення. Ще потрібно десь 9 кілометрів, 8-9 пройти. Йдемо до Северинівки, ще 10,8 кілометрів. Зараз третя година дня. Важко по цій жарі аномальній йти, але що зробиш? Прямуємо далі. Які поля тут гарні. 15 липня, День української державності. Гарне свято. Я йду по полю.
І день хрещення Русі.
Я йду по полю. Ні одного дерева немає, тіні немає. На вулиці
Вітер, вітер, відчуйте вітер. Прекрасно.
плюс 36. Жара. Що я тут роблю? Я не знаю. Ти вже задумувалась, що ти тут робиш? На що ти вписалася в це все?
Перезавантаження мозку.
Розвантаження?
Да.
<laughs> Я.
Він розплавляється, знаєш, витікає те, що було, а потім він такий відростає новий.
Ой.
Да.
От такі руки. Кайф, кайф. Я хочу добігти до тої лісополоси, там може бути тінь. Ну, тут поле, ні одного кущика, нічого.
Якась пустеля просто. Дорога вже доволі давно проходить не по трасі, приблизно, не приблизно, а після заправки. І по такій дорозі комфортно йти, прикольно, дуже подобається. Але аномальна спека. Один мінус в цьому всьому, да?
Да. Але приємно, що тут є вітерець.
Якщо подивитись от на місцевість, то тут все в пагорбах. Тут такі висоти, яри такі. І тут вітра дуже гарно гуляють і охолоджують тіло. Зараз потрібно йти от по тій стороні на сонці. Але я думаю, може сюди піти, тут хоча б якась тінь вздовж колії. Але там дорога краща, тут такі кущики. Отут прям де щойно записував інформацію біля колії, де потрібно було йти, або там. Отут колія за деревами. Там так не дуже зручно. Або на сонці з цієї сторони. А коли проходив, побачив, що тут така йде доріжка дуже гарна. І прямо через цю посадку. Це взагалі супер відкриття. Аби подовше вона так була. В тіні йти дуже-дуже-дуже добре. Дійшов вже до залізничної колії. От. І от там вже бачу хати. То вже Северинівка. Все, вже не багато залишилося, але ще потрібно трошки пройти. Хочу просто заселитись. Планується там заселення у нас кемпінгу. Має бути душ, якісь умови. Сходити в душ, відпочити десь годинку, просто полежати на ліжку, а потім можна буде десь в околицях пройти, подивитись. Тут і річка Рів протікає, вздовж якої ми вчора ходили. Має бути гарно, але спочатку хочеться душ, годинка на ліжко полежати, нічого не робити. І все. От це все, що я хочу від цього життя зараз. Отак. Іду вже останні метри по Северинівці. Залишилось 400 метрів до кемпінгу. А Марина пішла з моїм паспортом і своїм поставити відмітку про те, що ми сьогодні дійшли сюди. Сьогодні наше місце зупинки в такому будиночку в кемпінгу Restart. Дуже гарний вид. Будемо зараз йти по цим сходам, спускатися туди до річки, подивимося, як там. Тут в них є каяки, сапборди і десь тут купаються. Он, до речі, видно річечку. От звідси прямо. Дуже класно.
Ліжко. Нічого лишнього. Підсвічники, спрей від комарів, лампа. Подивимося як. Мені дуже подобається. Дуже гарний такий будиночок. Відмітки Марина поставила, ми тоді розділилися. Вона сходила, поставила відмітки, і виявилось так, що люди, які ставили їй відмітку, там подружня пара, вони одногрупники ректора її університету, в якому вона вчилась. От такий збіг, вони там поговорили. Я думаю, чому вона так довго ставить ці відмітки? Я вже тут і дізнався все, і в душ сходив, а її ще немає і нема. Вона потім приходить і розказує мені цю історію. От такі бувають випадки на Подільському шляху. Дуже класно тут. Отаке місце для відпочинку. Тент. Зараз спускаємося нижче до річки. Зараз не видно, але там бачив жилети жовті на каяках зараз групи. А ось наш будиночок на другому поверсі, а там ми живемо. Круто тут, гарно дуже. Таке ніби звичайне селище, а зробити от таке зону відпочинку — це дуже класно. Доходимо до водойми. Величезне таке водосховище ніби. Зараз подивимося, яке місце заходу в воду, яка водичка. Але мені вже подобається поки що. <laughs> Надіюсь, вода чиста. То собачки стоять у воді і чилять. Я ось скільки прийшов, вони там стоять. Диви, як гарно. І отам люди купаються. Далі. Прийшов з річки, сходив в душ ще раз. Відпочиваю. Це хороший вечір цього дня. На річці, там, виходить, тут протікає річка Рів і стоїть ніби така як дамба, водосховище. І там дуже чиста і тепла вода. Це вже другий день я купаюсь в річках, і вони настільки теплі. Без 20 десята. День четвертий, 16 липня. Я не хочу уходити звідси. Тут так уютно, так по-домашньому. Вообще не хочу уезжать из Restart.